В Україні частішають випадки вручення повісток на робочих місцях. Це стосується як державних закладів, так і приватних. Фактично, цей процес має такий вигляд. Представники військкомату приносять повістки на підприємство, зобов'язуючи керівника видати їх своїм військовозобов'язаним працівникам.
Мій керівник зобов'язав мене розписатися за отримання повістки. Сказав: або розписуйся, або звільняйся, тому що він не хоче бути в ролі того, хто прикриває ухилянтів. Довелося поставити підпис за те, що отримав повістку.
Роботодавець має вести, при тому, що повинен вести, в нього є обов'язок військовий облік військовозобов'язаних працівників на цьому підприємстві. Він повинен звітувати перед центрами комплектування про усіх працівників, які є військовозобов'язані, який у них змінився статус, там стан одгружені, неодгружені, діти, інвалідність.
Такий військовий облік власних працівників роботодавець має щороку подавати до центрів комплектування. А вже командир ЦК готує розпорядження на підприємство і керівника, якому видає заповнені повістки. А вже роботодавець має вручити ці повістки своїм працівникам. І якщо він цього не зробить, нестиме відповідальність. В таких випадках на керівника чекає штраф першого разу від 3400 до 5100 гривень. За друге порушення стягнення сягає 8500 гривень. Втім, може бути й так, що працівник відмовляється підписати наказ щодо оповіщення про виклик і повістку. Роботодавцеві бажано цей факт зафіксувати. Певного алгоритму в такому разі немає. Це може бути складений акт керівника, який засвідчує відмову працівника від підпису. Але повістка навіть у такому разі буде вважатися врученою. За неявку за повісткою або за відмову отримувати повістку військовозобов'язаний працівник нестиме адміністративну відповідальність.
Представники ТЦК відгривають, там є спеціальний корінець, в якому зазначається, хто отримав і коли отримав, і ставиться підпис. І саме по цьому корінцю начальник центру комплектування буде з'ясовувати, з'явилася особа чи не з'явилася. Якщо з'явилась, то окей, якщо не з'явилась, то буде підніматись питання про притягнення до адміністративної відповідальності.
Що ж стосується осіб, які можуть вручати повістки в інших місцях, окрім роботи, поліція, наприклад, цього робити не може, говорить адвокат.
Вручать має тільки представники військкоматів, центрів комплектування, плюс це може бути роботодавець, представники органів місцевого самоврядування, там ЖЕКи, управляючі компанії багатоквартирних будинків.
І якщо людині вручають повістку, вона може її взяти або ж відмовитись від отримання у письмовій формі. У такому разі представники військкоматів мають скласти акт відмови.
Це документ, який передбачений, знову ж таки, чинним законодавством. Його має готувати і складати представники військкоматів за участі двох свідків, де ви маєте зазначити поважну причину, чому ви відмовляєтесь взяти повістку.
Воєнний стан в Україні продовжили щонайменше до 15 листопада 2023 року. Повістки можуть вручити особисто в руки в будь-якому місці – на вулиці, блокпосту, робочому місці, за місцем проживання. І вручення повістки не завжди означає, що людину відразу відправлять на навчання чи фронт. Насамперед це робиться, аби уточнити облікові дані. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.